Автокомплект Євростандарт – набір для поїздок Україною та Європою. Твердий пластиковий футляр включає автомобільну аптечку та світловідбиваючий жилет. Розширена комплектація: бактерицидні пластирі чотирьох розмірів, еластичний бинт, джгут, стерильні та нестерильні марливі бинти, великі неткані серветки, антисептики, хлоргексидин, фурагін, спиртові серветки. Додаткові засоби: термопокривало, пристрій для штучного дихання, гелеві серветки проти опіків, латексні рукавички, ножиці, пінцет. Всі назви продубльовані англійською мовою для використання в Європі. Відповідає європейському стандарту та українським вимогам. Світловідбиваючий жилет забезпечує безпеку при зупинці на дорозі. Ідеальний комплект для міжнародних подорожей. Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка ю а.